Новини четверга, тринадцятого квітня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Великодній кошик. чотириста п'ятдесят наборів для хмельничан та переселенців підготували у Карітасі. Правила, які врятують. У початковій школі номер один відкрили перший у місті клас безпеки. На дошці, папері та склі у школі іконопису Нікуш відкрили великодню виставку образів. Отримання кредиту на модернізацію тролейбусного парку в Хмельницькому погодили сьогодні на засіданні виконкому. Вже цього року підприємство «Електротранс» може отримати від Є Б Р Р першу частину траншу – п'ять мільйонів євро. Також під час виконкому підтримали рішення про зміни на маршруті номер двадцять дев'ять. Традиційно виділили кошти на виплату одноразової матеріальної допомоги хмельничанам. Детальніше про ці рішення Ірина Аріон.
І ще п'ять родин полонених і зниклих безвісти хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу п'ятдесят тисяч гривень. Рішення про підтримку сімей захисників одностайно ухвалили на засіданні виконкому.
Вже фактично понад сімдесят наших родин полонених або безвісти пропалих таку допомогу отримують. Крім того, сто двадцять вісім мешканців Хмельницької територіальної громади отримують одноразову матеріальну допомогу на різну суму. Загальна сума – це п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Тут діти на лікування, тут сім'ї загиблих, тут поранені учасники російсько-української війни, тут хмельничани, які постраждали від терористичної атаки Російської Федерації в попередні місяці.
На засіданні виконкому нині погодили отримання кредиту на модернізацію тролейбусного парку в Хмельницькому. Вже цього року комунальне підприємство «Електротранс» може отримати від Є Б Р Р першу частину траншу.
десять і шість мільйона євро кредит, до тринадцяти років <clears throat> строк погашення. Ми очікуємо отримання першого траншу в цьому році в еквіваленті п'ять мільйона євро.
У зв'язку з цим зміни до бюджету громади винесуть на розгляд сесії.
Рішення пов'язане з е, погодженням гранту, а також кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку і гранту з Європейським Союзом. Ми вже наступного тижня плануємо підписати саму грантову кредитну угоду. Усі рішення вже, власне, проголосовані. Мова про е, хороший пільговий кредит десять мільйонів євро І про дуже насправді хороший грант, це безповоротні, по суті, подарункові кошти в розмірі чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро. Це дасть нам змогу купити більше сорока нових тролейбусів і дуже суттєво оновити тролейбусний парк.
З вісімнадцятого квітня хмельничани відчують зміни на маршруті номер двадцять дев'ять. Тут почнуть курсувати шість великогабаритних автобусів з інтервалом п'ятнадцять хвилин. Під час засідання виконкому також затвердили мережу закладів, де цього літа планують провести оздоровчу кампанію для школярів громади. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
чотириста п'ятдесят великодніх наборів підготували для хмельничан та вимушених переселенців у благодійному фонді «Карітас Хмельницький». Їх отримають люди, які опинилися у скруті. Кожен набір містить паску, масло, яйця, хрін, сир та ковбасу. Акцію «Великодній кошик» «Карітас» організовує близько двадцяти років. Олександра Семенюк розповість більше.
Віта Онопрієнко – вимушена переселенка. З Харківської області до Хмельницького жінка разом з дітьми приїхала ще у березні минулого року. Каже, дім покидати не хотіли, та заради безпеки вирішили евакуюватись.
Самоліти літали дуже низько і дуже страшно було. Тоді дуже наше місто обстріляли, і ми, ну, так, сразу ми з мужем робили до останнього дня, і потім ми вже якби приїхали сьомого числа ввечері, дивимося, діти перелякані, этот, самоліти літають, хата, ну, дрожить, якби, і на ранок ми вже восьмого виїхали. Адаптувалися. Е, на початку важко, да, от, ну, да, да, мораль.
Важко. Морально важко. Нічого не нравиться, все не рідне, все не то.
Ну, це спочатку таке було, да, от перші, мабуть, три місяці, якби, ну, ми, я не знаю, через місяця три-чотири, мабуть, якось нормально.
Така, да.
Уже діти все, он уже старша каже, додому не поїду, в нас ще дві молодші, ті додому хочуть.
Да.
Сьогодні у приміщенні Карітасу вони отримали святковий набір до великоднього столу. За пакунком прийшов і Станіслав Лопатньов, чоловік із Миколаївської області. Каже, вирішили виїхати тільки тоді, коли на сусіднє подвір'я прилетіла російська ракета.
Там пало сусідам, і волною це із, із самольоту була ракета, волною зацепила наш дім. Там було дуже страшно. Ми забрали двох діток маленьких, тата, маму, і так як ми віруючі, ми приїхали сюди до братів в церкву. Ми сьогодні отримали такий пасхальний подарочок. Тут пасочка така гарненька, діткам додому понесу, вони будуть дуже раді.
За святковим набором прийшла і хмельничанка Світлана.
Я от отримала набір, дуже довольна, що хоч дитині таке буде. Піти до церкви, посвятити Пасху, ще там що буде у нас. І прийти додому ранком поїсти.
Напередодні пакунки освятили. Готові набори вже розвозять та видають людям. Вартість одного близько п'ятисот гривень.
До великоднього пакунку у нас входить пасочка вже освячена, масло, яєчка, хрін, сир та колбаска. Саме найнеобхідніше, що потрібно до пасхального столу.
Для людей, які в нас знаходяться в різних проектах під соціальним супроводом. Це і багатодітні сім'ї, це і сім'ї, де є дітки з інвалідністю, це є дітки, де є є під опікою в сім'ях, тобто де є опікуни, а також і люди похилого віку.
Акцію «Великодній кошик» у благодійному фонді «Карітас» організовують близько двадцяти років. Цьогоріч видадуть чотириста п'ятдесят наборів. Минулого року їхня кількість сягала тисячі.
Минулого року було більше наборів, оскільки минулого року ми ще охоплювали категорію як В П О, а цьогоріч ми тільки взяли тих, які є в нас під соціальним супроводом, які мають ще вразливу категорію, які найбільше цього потребують.
Усі пакунки благодійники планують видати до неділі. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Ікони на дошці, папері та на склі. У школі іконопису «Нікош» відкрили великодню виставку образів. Вона має назву «Христос Воскрес! Воскресна Україна». В експозиції зібрали близько тридцяти робіт учнів та викладачів. На відкритті побувала наша Ірина Кондратюк.
Христос воскрес, воскресне Україна. Великодню виставку під такою назвою презентували у Хмельницькій школі іконопису «Нікош». Тут представлені образи, написані на дошці, папері та на склі. Викладачка Ольга Войтюк розповіла, на створення однієї ікони потрібно щонайменше місяць, у залежності від техніки виконання.
Сама проста і при тому, коли вже є навики іконописання. Якщо, якщо таких навиків немає, і це в навчальному процесі, це може затягнутися на чотири-шість місяців. Тут є і ікона на склі, яку ми вже декілька років назад опанували і вирішили, що все-таки ця, ця творчість, народна українська ікона, яка з вісімнадцятого століття була поширена, має право теж на продовження свого існування. Тому ікона на склі, декупажна техніка ікон, ну і, звичайно, класична візантійська техніка письма і академічна живописна.
Родзинкою виставки є картина «Воскресіння Христове». Вона зображена у нетрадиційній для написання ікон техніці, намальована на ватмані за допомогою кави та акварелі. Створив її викладач школи Святослав Терлецький. На роботу пішло близько тижня.
Воно зовсім не відноситься до ікони, це більше як е, е, подібно до старовинних, е, от мені подобаються старовинні якісь е, там документи, якісь гравюри, коли старий папір, от як він виглядає, і старе зображення на ньому. Тобто я почав з архітектури, а тут же виникла така ідея зробити, скажімо так, картину на релігійну тему.
Серед експонатів представлені не лише нові роботи, а й написані раніше. Зокрема, іконі Архангела Михаїла та Гавриїла вже шість років. Нині її презентують не випадково.
Вона як ніколи актуальна дуже, тому що наші воїни-захисники як ніколи потребують заступництва святого Архангела Михаїла. Як ми знаємо, він і покровитель нашої столиці, і покровитель всіх воїнів і захисників. Тому ми щоденно звертаємося в молитвах І до, до всіх святих, а особливо до Архангела Михаїла.
Усього на виставці представлено близько тридцяти робіт учнів та викладачів школи іконопису «Нікош». Їх можна буде переглянути впродовж місяця.
Представлено шість викладацьких робіт, і все решта це є комбіновані роботи, тобто працював і викладач, і учень, і є роботи самих учнів. Можна відвідати з дев'ятої по вісімнадцяту годину кожного дня, крім суботи і неділі.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Близько ста тридцяти тисяч гривень зібрали напередодні на благодійних великодніх торгах у Хмельницькому. Це був вже шостий ярмарок, який організували волонтери Поділля. Більше ста майстрів продавали вироби хендмейд, солодощі та великодні сувеніри. Зібрані кошти спрямують на закупівлю турнікетів для наших захисників.
Дуже було класне прохідне місце біля дитячого світу, багато завжди людей, і це така локація, яка об'єднує, багато майстрів між собою там зустрічалися, комунікували, і ми вважаємо одною з родзинок нашого ярмарку це таке ком'юніті, де майстри між собою спілкуються і в майбутньому один в одного замовляють послуги. Краще всього купували, звичайно, смаколики, великодні, це пасочки, також купували подарунки, сувеніри для того, щоб привітати своїх рідних з великодніми святами. сто тридцять тисяч гривень – це з урахуванням тієї готівки, яка була у скриньках, та коштів, які надійшли на рахунок в цей день, адже багато людей скористалися ку ар-кодами, буде спрямовано на купівлю тактичної медицини. Ми плануємо закупити двісті двадцять турнікетів «Січ». Ми продали майже все, що у нас було на ярмарку. Ті смаколики, які залишилися, вже завтра поїдуть на схід до наших військових. Інші вироби будуть переходити з ярмарку в ярмарок, або ж майстри їх забирають і продають на своїх платформах. Швидше за все, наступний ярмарок відбудеться двадцять третього травня, в День героїв.
Більше трьохсот людей звернулися до пункту прокату засобів реабілітації протягом минулого року. Він, нагадаємо, відкрився у травні на Зарічанській, чотирнадцять дріб чотири. Зараз пункт працює за тією ж адресою, але вже в сусідньому приміщенні. Тут можна безкоштовно отримати милиці, ходунки, інвалідні візки та функціональні ліжка. Працює пункт прокату у будні. Ірина Муляр продовжить.
Хмельничанка Наталія Стефанович завітала до пункту прокату засобів реабілітації. Її батьку на кілька місяців потрібні ходунки.
Його прооперували в клініці і по заміні кульшового суглобу. На даний момент він ще сьогодні знаходиться в клініці, завтра його виписують. Тому я звернулася сюди в територіальний центр. Я просто привезла пакет документів, і виписки, і паспортні дані, і свої дані. От зараз оформляю, получаю і їду додому.
У пункті прокату засобів реабілітації хмельничани безкоштовно можуть отримати милиці, ролатори, функціональні ліжка, інвалідні візки. Частину обладнання придбали за кошти з бюджету громади, решту отримали від міжнародних благодійників.
Є такі накладки, е, Досить е, на, лі- на звичайне ліжко, яке виконує функцію функціонального ліжка вже. Можна, наприклад, і його там або ноги, для прикладу, підняти для того, щоб не затікали. Це ми отримали з Нідерландів.
Пункт прокату запрацював у травні минулого року на Зарічанській, чотирнадцять дріб чотири. Нині він знаходиться за тією ж адресою, але вже в сусідньому приміщенні.
Сусідні фактично двері в двері е, приміщення в зв'язку з тим, що дане приміщення є набагато більшим, в ньому е, розташований і складське приміщення, і виставочний зал набагато більший.
Це приміщення міської комунальної власності. Воно було в такому недо, неприглядному стані. За кошти міського бюджету тут здійснено гарний ремонт і знали, що це не одиниці, не десятки, це сотні людей, які потребують цього. Крім того, було вжито заходів для того, щоб це приміщення от на таких висотних перепадах, складному рельєфі було доступно для цих людей. Сюди зроблено якісний під'їзд, сюди під'їжджає соціальне таксі. Люди на візках можуть сюди заїхати прямо в ці приміщення.
А кімнату, де пункт прокату знаходився раніше, передали громадським організаціям «Донна» та «Світ без бар'єрів». Обидві спілки опікуються людьми з інвалідністю.
Офісу у нас ніколи не було свого. От тепер, тепер маємо. Зручно буде тим, що центр видачі, ну, це, цього пункт прокату засобів реабілітації, що він рядом. Тобто люди звертаються, ми зразу їм можемо є куди нам направити їх, практично через стінку.
Щоб отримати засоби реабілітації, потрібно написати заяву, принести до пункту прокату довідку від сімейного лікаря та копію паспорта. Договір підписують на три місяці.
Якщо це, для прикладу, перелом чи руки, чи ноги, там, то за три місяці зазвичай вже людина одужує і повертає засіб реабілітації. Якщо ж не повертає, звичайно, що ми контактуємо з людиною, просимо повернути або прийти переукласти договір на більш триваліший період часу.
Цього року на придбання нових засобів реабілітації для пункту прокату у бюджеті громади передбачили близько ста тисяч гривень. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Клас безпеки запрацював у початковій школі номер один, що у мікрорайоні Озерна. Тут дітей навчають пожежної та мінної безпеки, правил поводження на водоймах та протидії надзвичайним ситуаціям у побуті. Проводять уроки вчителі. У Хмельницькому це перший шкільний клас безпеки. Надалі такі ж планують відкрити ще в кількох навчальних закладах. Подробиці у наступному сюжеті.
Тут є розтяжка, вона е, біля дванадцяти сантиметрів. Так само є ось ця міна, вона теж протипіхотна. А сюди наступає людина, то міна вибухає.
Про групи протипіхотних мін розповідає четвертокласниця Кіра Шутяк. Зараз у дівчинки та її однокласників урок безпеки.
Не чіпай, не підходь,
Якщо на них наступаєш і відступаєш від них, то вони взриваються.
Не підходити до них і не чіпати. Якщо, якщо це дивитися за дітьми, бо може діти підійти і поранитись.
Відбувається урок у новому класі безпеки. У початковій школі номер один його відкрили минулого тижня.
Заклад відкрився за сприяння Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради та за мотивацією, за допомогою Головного управління Де Ес Ен Ес Хмельницької області. Клас побудований дуже розумно, тому що ми маємо можливість охопити всі галузі охорони життя. У нас у закладі щопонеділка є п'ятнадцять хвилин, як ми називаємо, безпеки життєдіяльності. І сьогодні ми маємо можливість оцих п'ятнадцять хвилин, які ми приділяємо щоразу проведенню інструктажів, проводити в атмосфері, яка максимально сприяє навчанню. Тобто кожен клас буде навчатися у цьому класі відповідно до складеного графіку. Пустувати він точно не буде.
Тут дітей навчають пожежної та мінної безпеки, правил поводження на воді та протидії надзвичайним ситуаціям у побуті.
В ігровій формі різні форми діяльності ми використовуємо, групова робота, ми граємося, ми проводимо світломісії, ми показуємо різноманітні предмети, які вже є, там, наприклад, спалені, щоб діти були дуже уважними. Показуємо на прикладах оці всі іграшки, портфелики, як це може відбуватися. Багато нам допомагають різноманітні розвивальні мультфільми.
Анна Обертюк каже, правила безпеки діти постійно повторюють в укритті під час повітряних тривог та на прогулянках.
Важливо нагадувати саме дітям, тому що вони маленькі, вони хочуть все почіпати ручками, навіть та сама мінна пастка, яка може бути схована в тій іграшці, в тому самому портфелику. Дітки хочуть підняти, погратися, тому саме особливо це говорити нашим діткам. А і через дітей ми можемо повідомляти дорослих, тому що дитина скаже: ні, мама, ми не чіпаємо, ми відходимо, тому що дорослі вони є більш безпечними.
Такий освітній простір поки що працює тільки в початковій школі номер один. Та у майбутньому класи безпеки планують відкрити ще в кількох навчальних закладах. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що залишались із нами. Вірте в себе та перемогу України. Побачимось.